Наступний інструмент – це в нас депозити. Ой, так, депозити у нас гривневі. Депозит я відкрила в Монобанку. Там пропонується або на рік ви вкладаєте і не можете, ну, ні, можна там, здається, ну, коротше, там або 12 місяців ви вкладаєте 15%, або ви вкладаєте на 3 місяці, але без можливості розторгнення договору. Там буде теж 15%. Тобто я вкладаю на 3 місяці, на 3 місяці завжди. Поясню чому. Тому що якщо я покладу на 12 місяців, а мені знадобляться ці гроші, то я втрачу всі відсотки за депозитом. Тобто в мене буде 0 прибутку. І неважливо, вони в мене пролежать там місяць чи 11 місяців. А це дуже, ну, як для інвестора, <laughs> сумно. Тому я кладу на 3 місяці. Далі покажу, ну, наступні місяці буду показувати, як це працює. От, і це мені дає можливість збільшити відсоток з одного боку і не втратити його на протязі року. Так, і треба пам'ятати, що банк з наших прибутків, з депозитів сплачує відсотки 18 плюс 5% військовий збір. З грудня 2024 року вже 5% військовий збір, тому ми сплачуємо, ну, банк за нас сплачує ці податки. Але ми втрачаємо, ну, как би, отримуємо не 15 вже, а 11,55% всього прибутку на наш депозит чистими. Так, поїхали далі. Так, ну тут, звісно, поки не закінчиться 3 місяці, у нас прибутку не буде, ну і втрат, ну, нема. Просто заморожені, 1000 гривень заморожена і все. Так, ну а що мені тут? Щас. Так. Наступний інструмент – це, звісно, долар. Всім відомий. Також на 1000 гривень.